Чоловіки, блядь, сапають землю, працюють, сука. Я сижу, це бездельничаю, блядь, не можу понять, що це вообще таке. Носки й труси — це два main подарунка. О, теорема Піфагора, ото Вієта, мені тут не потрібно. Я думаю, які пісюньки. Здорово, з вами Чанкес, і я радий вас вітати на своєму каналі. В сьогоднішньому відосі повгадуємо міста України на карті в геогеср. Я, як справжній географ з величезним стажем, обіцяю, буде весело, буде тупо, кринжово. А яке сучасне слово. Обов'язково підпишись на канал, постав лайкос, напиши свій файний коментар і обов'язково підпишись на твіч, де проходять всі трансляції. Ну і всім приємного перегляду. Next round. Блять. Да де це ми якісь та, блять, селах міського типу, я не розумію. Але он АТБ є, блять, АТБ є всюди, йоп. АТБ це от що в серці, що є от майже всюди. Аврора і АТБ. Це, сука, два властеліна, які заполонили Україну. Фоскана Готель. Ого, це щось на шведському, на італійському. Це може десь так, місто з італійським відкосом, типу Житомир. Чим не італійське місце, га? Там, сука, живуть мільйонери в тому Житомирі, розумієте? Там штампують носки, а це одразу Феррарі, Ламборгіні, блядь, грошима отак от розкидаєшся. Що людям потрібно в першу чергу? Це носки, сука. Вони рвуться попер і труси. Ну. Он у мене сьогодні 14 лютого, ось, блядь, носки і труси. Це два main подарунка. От, і Житомир одразу, Житомир квітне, блядь. Житомир це як нафтова база. Так, що тут написано? О, я вже виїхав. А тим час. Що написано? Автосалон? Та ніхера ж собі, автосалон, подивіться, га. То вам не оці, блядь, логотип BMW на півбудівлі або логотип Mercedes. Ось вам справжній автосалон, вибачте мене. Блядь, я не знаю, де це. Я долітаю сюди до плаката, якщо мені тут не напишуть, не ткнуть носом, яке це місто, я, блядь, ставлю Житомир. Я отвічаю, я ставлю Житомир. Ні, чуєте, я щось взагалі не вдупляю. Миколаїв, Братське. Можливо, це якесь село Херсону? Посад. Я казав, що пікну Житомир, передумав. Блядь. Що це таке? Вознесенськ, та їбісь ти провались. Я складаю як пазли всі свої знання. Що тут написано? Цемент, оптом, роздріб, блядь. Це будь-де може бути написано. Хай йому грець. Це у мене виходиш і під домом плакат. Цемент, блядь. Це може бути і тут, але щось не схоже, так скажемо. Якийсь завод, їдальня, йо. Ну щось поки дається дуже важко. Що по номерним знакам? По номерним знакам ніхуя. Будемо відверті. Що тут написано? Уманське. Опа-па! Це Умань! Блять, а де на карті Умань? Йопера, сука. Отут я одразу О, Умань. Я вже знайшов місто, а це означає, що знайти вулицю для мене не складе абсолютно ніякої складності. Дитячий освітній клуб «Смайлик». Чи то, похоже, не зовсім. Я поїжджу ще трошечки і зрозумію, що... Блять, вулиця Енергетична. Ви заїбали. Де ця вулиця Енергетична? Зараз в мене магнітні поля мої активуються, я шукаю вулицю Енергетичну, а Шеврон, Лазня. Коротше, це тут. Все, похеру, газ.
Бля, де я відмітив? Ну, 4 кілометри. При тому, що я, блядь, знайшов, що це Умань, сука, це равносильно, що я, блядь, в Львові поставив, га? Next. Ой, бляха, а це де, га? Так, киньте мене в Київ, і я відповім просто до метру. Блядь, це що за автобуси? Сука, це ж ще ж автобуси з часів динозавра. Я откуда знаю, де це може бути, га? Я думав, Амстердам написано. Думав, ніхера я попав, чуєте? Осторожно, держим цены лета. Поняв, блядь, ну. Так скажемо, а чому не державною? Це щось мені таке, знаєте, пахне Харковом, га? Я там ні разу не був, але то пахне трошки. Та, блядь, це Харків, йопте мать. Я не розбираюся, блядь. Я понімаю, що те, що я вчив в школі, мені в житті не пригодилося, піздець. Або я херово вчився, або дійсно оте теорема Піфагора, ото Вієта, мені тут нахуй не потрібно. Чисто відчуття. Коротше, я пікаю, що це Харків, або якісь Суми. А давай Суми, давай Суми, дійсно, а чому б і ні? Ось тут, об'їзна Сум. Guess. Блядь, що це таке? Посуньки, я думаю, які пісюньки. Ну, згоден, Суми це був херовий варіант, згоден повністю. А, ну мене дропнуло. Ну куди це, блядь, мене дропнуло? Он чоловіки, блядь, сапають землю, працюють, сука. Я сижу, це бездельничаю, блядь, не можу понять, що це вообще таке. Ну це буквально будь-яке селище, яким хуєм я можу вам вгадати його. Мені не номерні знаки, я не бачу ніяких букв. Он, місна сільська рада, схожа на то. Ну і що це? Київська область, га, у мене під домом точно таке саме, я отвечаю. Чижики-пижики, он сидять на великах, їздять, он кайфують від життя. Я зараз, я детекчу дерева. Дерева, ага. Не каштани, значить, це не Київ. Друге дерево. Що це, йоп твою мать, персики, яблуні. Я задетектив мільйонера цього селища, у нього теплиці свої. О, це вишня, блядь, де вишні можуть рости? Менше балабольства. Я зараз пікаю, мене просто, ну, я відчуваю, знаєте що? Я відчуваю, що це десь під Чернівцями. Це Сторожинець. Пікаємо, га? Легчайше, га? Піздець, Нікополь. Всім, хто з Нікополя, привіт, йопти. 650 кілометрів, бля. Last round. О! Я сракою відчуваю, що це Київ. Ні, чуєте, отмена, це не Київ. О, оце телефончик, га? Признавайтесь, кого такий апарат був? Он, розкіш натуральної шкіри. На такому девайсі не дзвонили, на такому девайсі, вибачте, мене рішали діла. Що в нас ще тут може вказувати на те, що це Житомир? <laughs> Ладно, так, а що, от сюди? Ох, пареньки, пареньки, он дивляться, думають, йоп твою мать, це що, BMW M Competition? О, місто Ужгород. Місто Ужгород! Бачите? Важливо не то, як де щось там знає. Важливо той, хто вміє крутитися. Я в географії повний нуль, блядь, але я прочитав місто Ужгород, а значить, я вже розумію, де це плюс-мінус. Зараз ми знайдемо якийсь ТРЦ, великий ТРЦ. Мене просто, ну, відчувається, що потрібно їхати саме сюди. Ось, я вже бачу якийсь ТРЦ, що на ньому написано? Будсвіт. Ага. Ну, ні, чуєте, це, походу, центральна вулиця. А центральна вулиця зараз, зараз, зараз. Ось центр, білочка. Ага, ось тут. Все, буде ось тут. Guess.
1 кілометр. 1 кілометр. Ви знаєте, що це? Це означає, що я піздець як близько відгадав. Ура! Так скажемо, географ з мене десь на двоєчку з 12 балів, ладно. Я думаю, всі зі мною погодяться.